Вітаю, дітки! Ви не забули, яке у нас скоро буде свято? Правильно, Новий рік. І ось до нас завітала гостя. А хто вона? Спробуйте відгадати. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити, небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Відгадали, хто це? Молодці! Правильно, це новорічна ялинка. Давайте з вами спробуємо її зробити з пластиліну. Для цього нам потрібно різнокольоровий пластилін, аркуш цупкого папіру або картону, дощечка для ліпки і стека. Починаємо працювати. Беремо пластилін зеленого кольору. Нам потрібно 10 однакових шматочків пластиліну. З них ми будемо робити кульки. Кульки ми робимо в долоньках або на дощечки. Ось я і зробила 10 однакових кульок. Тепер нам потрібно брати кульки і в перший рядочок прикласти і придавити пальчиком 4 кульки. Тепер взяти стеку і трішечки придавити навпіл. Наступні кульки кладемо вже 3 штучки. Знову беремо стеку, придавлюємо трішечки. І остання. Подивіться, вже схоже на ялинку, але чогось не вистачає. Нам треба зробити стовбур у ялиночки. Беремо коричневий пластилін, робимо основну кульку, а потім широкий жгутик. Ось такий. І прикладаємо внизу. Трішечки придавлюємо пальчиком. Ось яка у нас ялиночка вийшла. А зараз ми її зможемо прикрасити. Беремо пластилін різного кольору, робимо малесенькі кулечки, і це у нас будуть шарики новорічні на ялиночці. Подивіться, яка гарна ялиночка у нас вийшла. А у вас теж така гарна? Пришліть, будь ласка, свої фото, я буду чекати. До побачення, дітки!